Знову ваш земляк, поет, критик, учасник літературної студії 87, організатор культурних подій, учасник групи All Stars, мандрівний Богдан Боденчук.
Ми чекаємо завжди когось, як пісок на дні океану тепла. Розливає літо по лініях вулиць втомлений серпень, навіть тиша від болю кричить наші душі нічні поля. Море теж висихає, як почуття, так з'являються нові пустелі. Нелегально вивозять щастя через наші з тобою кордони. П'ятниця, люди самотні наповнюють келихи й бари. Моє серце велике море, та без тебе самотнє й порожнє. Без зупинки шукаючи спокій, як сповідь, ідуть каравани. Ми ж з тобою втратили спокій, одного разу відкривши двері. Якщо прислухатись, можна почути, як міста читають молитви. Ти моє кохання, що з насіння проросло і цвіте у серці. Ти весна, що варварським цвітом, як військо, вриваючись вірші, порушує спокій. Що для мене моя країна – це спогади від Донбасу і до Яремча, дорога до тебе і дотики літа, сьогодні ти снилася вперше. А знаєш, це місто без тебе порожнє, погода така депресивна. Давай доживемо з тобою до квітня, а там заквітне і серце. А хочеш, ми зникнемо десь біля моря, де хвилі молитву читають, і місяць, як злодій, ховається в хмарах, на ньому заплаканий Каїн. Вечірня ніжність торкнулася міста, можливо, зустрінемось завтра. Дорога до тебе – це ціла вічність, а осінь згубилась, напевне. І мовою Брайля читаю кохання, воно ж бо сліпе донестями, так дихати важко, коли ти не поряд, і нас розділяють вокзали, і з бабиним літом вдихають повітря зіваки місцеві й малеча. Дорога до тебе – це власна сповідь. Сьогодні ти снилася вперше. Кохати тебе – це робити останній подих, мати домовленість і померти у 27. Друзі зраджують словом, неначе цілунком Іуди, а потім питають, як ти, немовби святі. Скинути душу, взяти із шафи нову, зникнути до понеділка нарешті, перетнути свій особистий кордон і дивитися, як вечір зникає за горизонтом травневим, а врешті знати, коли ти підеш. Вмирати у німоті, темні, самотні міста вловлюють подих вітру, завтра забудеш мене, як вишня свій цвіт. Дочекавшись нарешті терпкого хмельницького літа, в шаховій партії упав ще один рядовий. Білі прорвались, серпень замер у історії. Мені б зробити перед від'їздом ковток, чекати наступної осені, допоки маю з тобою домовленість.
І останній вірш присвячений для Юрія Матушака, що виступав першим. Старий, одного ранку нам скажуть, що вже пізно щось змінювати, що наші душі відкриті, як вікна, між шибами яких сховалося повітря, що ангели і птахи торкаються білими крилами раю небесного. Ти ж перегорнеш сторінку за мить і забудеш прочитане, падає листя. Ти промовиш, що ми теж колись падемо в найглибші шахти пам'яті, залишимо після себе листи і вірші, багато пустих шклянок і кроки. Будемо переїздити в інші міста, змінювати речі, шукати знайомі обличчя, утікати від себе, завжди згадувати її, заводити нові знайомства. Після нас знову з'явиться нова армія поетів, ув'язнених в собі. За нашими спинами будуть ті, хто зрадили, і ті, хто живуть нами. Ми так і не будемо знати, скільки впало зірок за неба і з неба за наше життя. Старий, одного ранку нас згадають, але вже буде пізно щось змінювати. Нас висадять на зупинці, але будуть ще довго цитувати і плакати, перечитувати кожне слово і сміятися від щастя, шукати себе у віршах. Підпаливши цигарку, ти дивився перед зимову осінь, довго мовчав і, напевно, думав про той ранок, старий.